З початку повномасштабного російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році населення України скоротилося більше ніж на десять мільйонів людей. Внаслідок виїзду біженців, падіння народжуваності та смертності під час війни країна втратила кожного четвертого українця. У дві тисячі двадцять четвертому році на підконтрольних Україні територіях залишився тридцять один мільйон осіб. Попри те, що значна частина українців усвідомила труднощі життя за кордоном і вже повернулася на батьківщину, за межами України досі перебувають понад п'ять мільйонів українців. Переважна більшість – це жінки у репродуктивному віці від тридцяти п'яти до сорока чотирьох років та діти – основа національного генофонду. Близько сімдесят п'ять відсотків українців, які перебувають за кордоном, є висококваліфікованими спеціалістами з вищою освітою, які вкладатимуться в економіку та розвиток чужих країн. Масштабна демографічна криза, зумовлена вимушеною еміграцією населення, ставить під загрозу соціальний та економічний розвиток держави, можливості її технологічного майбутнього та ослаблює наш оборонний потенціал. Демографічно ослаблена Україна стане спокусою для нового вторгнення та ще більш легкою жертвою для російської агресії. Від нестачі робочих рук та скорочення внутрішнього ринку Україна може втратити до ста тринадцяти мільярдів доларів валового внутрішнього продукту за десять років та недоотримати сорок п'ять мільярдів доларів податків, які могли би бути вкладені в інфраструктуру та добробут. Біженці, котрі покинули Україну, народжуватимуть дітей за кордоном, які поповнять генофонд інших народів в той же час, як населення України старітиме. За прогнозами Інституту демографії та соціальних досліджень, до дві тисячі сорок першого року населення України може скоротитися до двадцяти дев'яти мільйонів осіб, а дві тисячі п'ятдесят першого року до двадцяти п'яти мільйонів людей. За даними Організації Об'єднаних Націй, у дві тисячі сотому році населення України зменшиться до п'ятнадцяти мільйонів людей. За таких умов, за прогнозами Міністерства економіки, у наступні десять років Україні доведеться додатково залучити чотири з половиною мільйони робочих рук. Експерти наголошують на необхідності залучення мігрантів з Азії та Африки, що може зумовити низку етносоціальних проблем. Впродовж історії українці здобули найродючішу землю в Європі, зайняли гідне місце під сонцем і століттями мужньо боронилися від загарбників. Чи для цього наша багатостраждальна нація стільки століть боролася і воювала за свою державу, щоби злякатися бункерного кремлівського тирана з валізкою і розсіятися по світу?
Колись наш народ хотіли винищити геноцидом, голодоморами та світовими війнами. І тоді в нас не було можливості захиститися. Сьогодні метою Путіна є Україна без українців, навіть якщо українці самі покидатимуть свою країну. Не варто допомагати ворогу робити Україну слабшою. Ми можемо разом зупинити обезлюднення країни. За третій рік війни у двадцять дев'ять разів більша держава не може зламати Україну. Російська армія кров'ю вмивається на всіх фронтах. Україна обов'язково вистоїть, відбудується і стане членом євроатлантичної спільноти. Невдовзі наша перемога та довгоочікуваний мир. Скоро почнеться оновлення і відбудова нової України. Повертайся і будуй Україну своєї мрії.